Всім добрий день! Сьогодні буду робити таку як запіканку з камамбером та грушею. Ось це листкове в мене тісто, можете взяти дріжджове, тобто як на круасани. В мене бездріжджове, просто листкове, а ви можете взяти дріжджове листкове. Ось. У мене воно вже було полосочками, ви можете порізати або цілим шматком, як вам подобається. Ось. Камамбер, який у вас є, або який вам подобається. Нарізаємо, нарізаємо грушу без серединки. Ось. Далі намазка, це в мене сметана, італійські трави і трішки солі. Ось, змащую ось так. А краєчки змащую я яйцем. Чому яйцем? Тому що буду посипати кунжутиком. Ось, бачите, край, край мажу яєчком і посипаю кунжутом. Запечений кунжут дуже смачний. Далі викладаємо ось в такої послідовності камамбер та грушу. Ось на всі три листочки викладаємо. Горіхи я поклала до духовки, щоб вони підпеклися. Ви можете покласти, коли вже буде готово, тобто подрібнити більш мільче і посипати вже, коли буде готово. Я ось захотіла ось так і до духовки. Змастила яєчком, щоб горішки трішки поприлипали, не падали. Ось, і до духовки ставимо, все залежить від вашої духовки, температура. Температура сто вісімдесят, хвилин двадцять п'ять. Ось, за бажанням поливаємо медом. Я їла без меда, а син захотів з медом. Всім смачного!